Алмази, ого. А, що це за фігня така? Добуваємо последнє дерево. Робимо з нього невеличкі достки, будемо робити. Я зразу їх перекрафчую, щоб було у мене досточки. Це я готую до слідуючого виживання, яке буде скоро. Да. І треба якось вернутися додому, а я координат не зробив. Ладно. О, деревня. Якраз пригодиться на следующее выживание. Да, заброшена деревня. Ладно. Щось це поганенько. А ну що там в сундуках? Там я один сундук бачу здалека. Опа, да. Сундучок. Опа! Алмази, ого, це мені пригодиться. Так, що там під низом? О, там ще один сундук може бути. Нема. Значить, добуваємо це все і заберемо собі. А по приколу ще заберемо кровать. Чо б і нет. Ну а що? Деревня то заброшена, тут вже ніхто не живе. Ну, буде на халяву. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Так. Следующий будинок. Тут каньйон, ладно, давайте перепригнем. Ай-яй-яй. Ладно. Не так уж и больно було. Так, продовжаємо. О, два сундука бачу. Що це за сундук? Так, тут нічого немає. Значить, його тут ураганом пронесло. Так. Що це за сундук? Опа, стак ізумрудов. Тут якийсь багач жив. Не так ли? Як ви думаєте? І давайте заберемо. Ай-яй, а, больно. Ладно. А. Давайте вийде. О, а чому мої предмети пропали? В смысле? Ну тепер нема шансів вибрати. Тільки в цей темний тунель. А, не хочеться. І все темне, я нічого не бачу. Де що? Выход там, а ми давайте будемо виходити якось, не знаю. Як тут вийти? Де тут выход? Може, в тупику якомусь. Непонятно. А, що це за фігня така?